Сьогодні ми схиляємо голови в скорботі, вшановуючи пам'ять мільйонів невинних жертв Голодомору, трагедії, яка назавжди змінила долю нашого народу. Цей біль передається з покоління в покоління, нагадуючи, якою ціною здобувалася наша свобода. Запрошуємо кожного долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалити свічку пам'яті. Нехай цей вогник стане символом нашої єдності, скорботи та незламності. Пам'ятаємо, щоб ніколи не допустити повторення подібної трагедії. Пам'ятаємо, бо це наш обов'язок перед тими, кого вже немає.